Лот номер один дублянки від Oakwwod. Це двохстороння модель, і вона є в кожному лоті. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Це кроль стрижений та фарбований. Прекрасна модель. Наступна модель. Вона є також майже в кожному лоті. Шикарна. Зараз дуже сучасна ця модель з такими от манжетами. Oakwwod. Наступна модель подовжена. Така е, типа косухи, але подовжена. Це все натуральні, е, натуральне хутро, натуральне, е, натуральне замш. Так, ця супермодель дуже класна. Те, що зараз дуже актуально, високий воротник. Дивіться. Далі модель е, кроль. Також шубка така, також є майже в кожному лоті. Всі тільки в сірому, дуже красивий колір, стрижений кроль. Такий під шиншилку. Майже в кожному лоті є. Наступна модель коротке хутро. Така курточка. Лот сім одиничок. Лот номер один, сім одиниць. По супер ціні. Всього дев'яносто дев'ять євро за одиницю. І жилет. Жилети є в кожному лоті. Теплий, комфортний. Всі вироби легенькі. Ну, вони класні. Лот номер один.